Особове ім'я Жаслав вперше згадується в запису тисяча чотириста шістдесят шостого року, де йдеться про князя Юрія Василевича Жаславського, який жив у місті Бересті. Це ім'я також зустрічається в записах тисяча шістсот тридцять п'ятого року Шаславський Владислав Домка, княжич. Лексема Жаслав має всі ознаки двоосновних слов'янських імен, подібних до Браслав, Сослав, Мислав, Наслав, Чеслав і так далі. Однак існує одна особливість – не встановлена доіменна семантика компонента «жа». Ономастикони слов'янських мов не фіксують імені Жаслав. Припускаємо, що цей компонент може бути пов'язаний з українськими іменами Жадан, Жадко або Жащ, а також ім'ям Пожар. Якщо наше припущення вірне, то первісний вигляд цього двоосновного імені міг бути Жадослав або Жадслав, а його доіменне значення аналогічно сучасному прикметнику словожадний. Не існує достатніх підстав вважати, що ім'я Жаслав є спотворенням таких імен, як Жажуслав, Ізяслав або Здислав. Схожі на Жаслав імена Даслав, Жослав, Заслав, Наслав, Раслав, Вацлав, Веслав, Ласлав, Чеслав.